шостого грудня також буде вже місяць, як у нас блокуються найбільші і найважливіші пункти пропуску на українсько-польському кордоні. І з цього почнемо розмову із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю. Дякую, що прийшли до нас в студію.
Вітаю, Вадиме.
Яка зараз ситуація? От, може, у вас є свіжа інформація станом на ранок. Блокують далі поляки?
Ну, на жаль, блокування чотирьох напрямків, воно продовжується. І, на жаль, бо це ті напрямки, де е, можуть перетинати кордон вантажівки понад сім з половиною вагою е, тонн. Е, і, власне, через ці напрямки йшла найбільша кількість вантажоперевезень. Е, нагадаю, це пункти пропуску Ягодин Дорогуськ, Краківець Корчова, Рава-Руська, Хребене і Шегині Медика. Цей напрямок додався двадцять третього числа. Кілька днів, власне, блокування відбувалося в денний час переважно, але з двадцять сьомого це вже цілодобово. Станом
На всіх трьох, чотирьох пунктах цілодобово?
так, бо Шегині до цього в кілька днів, коли в денний час учасники акції на території Польщі в певні години блокували напрямок. А інші три, це Рава-Руська, Краківець і Ягодин, завжди було цілодобово. І станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, на всіх цих чотирьох напрямках в бік України в чергах перебуває десь дві тисячі сто вантажних транспортних засобів. Найбільше це навпроти пункту пропуску Шегині і Рава-Руська. Звісно, ми фіксуємо, що певна кількість транспортних засобів перетинає кордон як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу. Найбільш інтенсивний рух відбувається на напрямку пункту пропуску Краківець, але, звісно, це не додає тої необхідності в перевезеннях, як це було до шостого листопада. Бо, до прикладу, пункт пропуску Ягодин. Свого часу, за домовленістю з польською стороною, цей напрямок був повністю перекваліфікований під вантажні перевезення. Легкові автівки звідти прибрали для того, щоб вони перетинали кордон на інших напрямках. Ну і, власне, це такий потужний інфраструктурний об'єкт, де за добу раніше перетинали кордон десь тисяча двісті — тисяча триста вантажних транспортних засобів в обидва напрямки. Зараз ця кількість коливається десь сто двадцять — сто сорок вантажівок.
В десять разів згрубша.
Так. Якщо говорити про Рава-Руську і Краківець, то це до шостого числа за добу перетинало десь по шістсот вантажівок в обидва, в обидва напрямки. Зараз ця кількість зменшилась вдвічі або втричі.
А з нашого боку є дані, яка черга?
В'їзд до Польщі, наскільки та наскільки великий?
В напрямку Польщі. На всіх цих чотирьох напрямках, а також і на інших, діє електронна черга. Ми не є адміністраторами цієї системи, адміністраторами є Укртрансбезпека, і запускаємо ми вантажівки відповідно до дати і часу, яку, коли призначає система можливість в'їзду вантажівки в пункт пропуску, але, звісно, це також тисячі транспортних засобів, які очікують на можливість перетнути кордон в напрямку Польщі.
Це митники.
Бо, до прикладу, знову ж таки, по пункту пропуску Ягодин польська сторона за минулу добу прийняла не більше двадцяти вантажних транспортних засобів на в'їзд до цієї країни.
Угу. Ну, якраз від сьогоднішнього дня Словакія знову обіцяють блокувати пункт пропуску е, Вишнє е, Німецьке, якщо я правильно пам'ятаю цю назву.
Німець.
І почалося вже це блокування, чи вони якось пізніше його
Ну, дивіться, та ситуація, яка є на кордоні з Польщею, вона додала вже в чергах як на словацькому кордоні, так і на кордоні з Угорщиною. Бо до шостого листопада на, на напрямку цих кордонів ми не фіксували черг з вантажівок, які очікували на можливість перетину кордону в бік України. Знову ж таки, це через збільшення кількості транспортних засобів, які прибувають до кордону. Власне, і водії, і перевізники обирали для себе альтернативні маршрути, бо не можуть перетнути кордон з Польщею. Станом на ранок сьогодні, до прикладу, на напрямку пункту пропуску в, в Ужгород-Вишнє-Німецьке, це кордон з Словаччиною, в чергах перебуває десь шістсот вантажівок, а на кордоні з Угорщиною навпроти пункту пропуску Тиса до тисячі вантажних транспортних засобів, які очікують можливості перетину кордону. І від вчора ми маємо інформацію від словацьких колег про те, що сьогодні о п'ятнадцятій годині за європейським часом розпочнеться блокування руху для вантажівок саме на напрямку пункту пропуску Вишнє-Німецьке, з нашого боку це пункт пропуску Ужгород. І вчинятимуть ці дії представники Союзу перевізників Словаччини. Ми пам'ятаємо, що двадцять першого числа вони також
попереджувальний робили вже блокування?
проводили щось подібне. Тоді Союз перевізників Словаччини не взяв на себе цю відповідальність, сказали, що вони не проводили цих дій, але, власне, двадцять першого листопада маємо півдня заблокованого кордону, коли вантажівки практично не рухались як на виїзд з Словаччини, так і на в'їзд. Тоді, в ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада, словацькі колеги повідомили, що рух розблоковано, і з того часу інтенсивність руху на кордоні Словаччини відбувалася. Сьогодні, власне, о шістнадцятій годині вже за Києвом будемо бачити яка складеться ситуація на кордоні з Словаччиною далі. Хоча учасники цієї акції зазначали, що вони на виїзд зі Словаччини будуть пропускати десь по чотири вантажівки на годину.
Ну, вони, до речі, обіцяли пропускати також гуманітарні вантажі, вантажі з тваринами, вантажі, які заморожені, швидко псуються, і військові вантажі.
Так, це...
Але польські перевізники теж це обіцяли, хоча я чую час від часу, що вони не дотримуються цієї обіцянки.
Ну, складно сказати, як вони можуть виокремлювати ці вантажі, які, ну, гуманітарні вантажі, які вони обіцяли пропускати. Ну, власне, мова про напрямок Польщі. Чи всі, всі потреби, всі вантажівки, які перевозять ці вантажі, які вони обіцяли не блокувати, вони пропускають, складно говорити, але на початку, особливо цих дій, з тих відео, які були в відкритих мережах, бачимо, що і паливозаправники, і інші вантажі, які необхідно було пропускати, вони перебували в чергах.
Угу. Пане Андрію, а скільки у нас зі Словаччиною таких пунктів пропуску, які можуть вантажівки пропускати?
Один.
Оце він. Тобто, якщо його заблокувати, то рух стане зі Словаччиною у нас.
Так.
Добре, але у фізиці є такі закони, коли десь забилося щось, то вода шукає інші шляхи. Так само і перевізники, очевидно, шукають. Якщо тут всі стоять, то хтось мусить шукати об'їзні шляхи. Є ще Угорщина, є ще Румунія.
Ну, Угорщину ми вже бачимо е, збільшення кількості транспортних засобів, які очікують на перетин кордону, як я зазначав, це десь тисяча вантажівок станом на ранок в бік України по напрямку пункту пропуску Тиса. Звісно, що є кордон з Румунією, але логістично, звісно, це досить складно, бо це велика протяжність доріг потрібно перетнути для того, щоб дістатися цього кордону.
Ну, але якщо стоїть варіант стояти два тижні у черзі чи зробити гак тисячу півтори,
Ну, тут, тут ще, тут ще питання документів, які підготовлені для того, щоб перетинати кордон. Чи це польський напрямок, чи це словацький. Тому якщо перевізники будуть готові до того, щоб змінити логістику і вчасно будуть готові документи на перевезення вантажів, то так вони можуть для себе обрати інші такі напрямки.
а з українського боку хто би міг спростити оцю дозвільну систему? Бо я знаю, що коли ти перетинаєш пункт, ну, чоловік призовного віку, умовно, а це здебільшого водії вантажівок, вони мусять вказувати пункт перетину. І, і на інший вони не можуть поїхати, бо у них на цей дозвіл є. Правильно я розумію?
Ну, це трошки невірно. Якщо говорити про вантажі, то, звісно, це більше дасть, може дати пояснення Державна митна служба, оскільки вона займається розмитненням і обліком всіх вантажів, які перетинають наш кордон.
А як? Та, а, а про водіїв я?
Відносно водіїв, якщо тут знову ж таки, якщо говорити напрямок виїзду, діє електронна черга, коли чітко реєструється вантажівка, вказується водій, є система шлях, в яку додаються ліцензіати, тобто суб'єкти господарювання, які мають право на перевезення вантажів та пасажирів.
Ага.
І знову ж таки туди додаються також і водії.
Тобто це, ну, не так, я не спеціаліст, тому розпитую. Це не так просто, як в країні, що раз тут пробка, то об'їхав якимось...
Ну і це стосується виїзду. На в'їзд обмежень ніяких немає.
Угу. Е, дякую за ці роз'яснення. Е, ще один момент, е, пане Андрію, Сумщина і взагалі північний кордон з Росією. Вчора була нарада, президент у вечірньому своєму зверненні повідомляв, що нарада всеукраїнська присвячена здебільшого побудові фортифікаційних споруд, і говорилося не тільки про лінію фронту, але й також про північ, де кордон теж з Росією є проблемною точкою. Що зараз на кордоні з Росією на Сумщині, туди Харківщина, де немає активних бойових дій, але де Д Р Г регулярно пробують заходити?
Ну, крім Д Р Г, є регулярні щоденні обстріли, які здійснює Росія. Наносячи удари своєї території, вона застосовує різноманітне озброєння, в тому числі і авіацію. За минулу, за минулий місяць маємо більше двох тисяч обстрілів Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, які здійснила країна-терорист. Здійснила країна-терорист. Найбільше обстрілів за останній час ми фіксуємо по Харківській області. Ну і, власне, проводити відкрито облаштування безпосередньо лінії кордону в інженерному відношенні досить складно через саме обстріли, які здійснює Росія. Але, звісно, що відбувається укріплення в прикордонні, в максимальній близькості до кордону, наскільки це можливо в фортифікаційному відношенні, для того, щоб наші підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони мали всі можливості і укриття, і ведення бою, якщо відбудеться якесь повторне вторгнення. На додачу, як ви зазначали, це диверсійно-розвідувальні групи, які застосовує ворог. Але раніше найбільше ми їх фіксували по Сумському напрямку, а за останні кілька тижнів ми бачимо таку зміну напрямку Харківщина, коли ворог зараз за останні кілька тижнів більш активно використовує Д Р Г саме по Харківській області.
А це означає, що на Сумщині їх зменшилась кількість, чи вона залишилася такою ж, а на Харківщині додалась просто?
Ну, власне, за останній час якраз по Сумському напрямку не фіксувалася робота Д Р Г. Можливо, вони змінили свій вектор роботи, скажімо так, або напрямок, де вони хочуть застосовувати Д Р Г. Можливо, вони бачать, що по Сумському напрямку у них нічого не виходить.
Тому хочуть для себе.
Всі стежки пристріляні вже, вони пробують нові.
Ну, є, в наших підрозділів є і протидиверсійні резерви, це і застосування також безпілотних літальних апаратів для того, щоб моніторити і прикордоння, і лінію кордону, і також робити акцент саме на виявлення диверсійно-розвідувальних груп, бо всі наші захисники добре розуміють загрозу, яку несуть диверсанти. І це загроза, знову ж таки, не лише українським воїнам, це загроза і мирним жителям, бо, як бачимо, те, що вчиняли такі диверсійно-розвідувальні групи, вони відкривають вогонь, в тому числі і по автівкам мирних людей, які переміщуються в прикордонні.
Так, на жаль, є такі випадки і не поодинокі зі сторони росіян. Дякую, пане Андрію, за візит до студії, за те, що поділилися новинами. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був в ефірі.